Коли Буданов говорить, що восени ми можемо бути в Криму, люди це сприймають як восени ми вже будемо в Криму.
Він може сказати, що є шанси на це, але гарантувати майбутнє ніякий Буданов вам не може. Я заяви Буданова читав через такий товстий-товстий фільтр з двох причин. По-перше, на половину питань Буданов відповідає: я не можу вам цього сказати. То Буданов себе в публічному просторі поставив як носій секретів. Ну, він таким і є за посадою, але він їх вам все одно не скаже. А те, що він вам скаже, ви ж не знаєте, чи вам він це каже і для чого він це каже, бо він розвідник. Те, що він каже, слухають багато хто і за межами України.
Чим займається військова розвідка? Вона займається територією ворога або територією, окупованою ворогом. Він почав поєднувати в собі функцію не тільки розвідника і планувальника операцій в тилу ворога, він почав в собі поєднувати ще й роль комунікатора цих операцій, навіть якщо вони там не обов'язково проводяться. Буданов зараз вийшов далеко за межі посади начальника головного управління розвідки України. Він фактично охоплює багато інших інституцій, які повинні займатися такою позитивною пропагандою, спрямованою не тільки на українське суспільство, а й на росіян.
Якщо ви згадали, скажімо так, заходи введення в оману, і абсолютно справедливо сказали, що це, ну, вкрай необхідний захід, то якраз зараз і з часом, і зараз, і з часом, всі зможуть побачити, куди це все призвело і призведе, і які наслідки матиме. Те, що, ну давайте так, ми дезорієнтували противника, ну це точно факт.
Він може сказати, наприклад, щось, щоб спровокувати нашого ворога на щось, щоб посіяти якусь ворожнечу. От пішла інформація про те, що Пригожин мав контакти з українськими розвідниками. Ви знаєте, це правда чи ні? І я не знаю. Навіщо це сказано? Може, це правда, може, це неправда. Але навіть якщо це правда, чому це раніше не казали, а зараз сказали, ми все одно не знаємо. Іде якась то гра. Тому заяви Буданова, вони в принципі не для нас, насправді. Тому ставитися до них треба спокійно. Він це каже, ми знаємо тільки одне: напевно, йому для чогось це зараз потрібно. Крапка.
Ми ж знаємо, що у нас одразу кілька силових структур працюють на російську аудиторію, яка передбачає сегментування, сепаратизм в російських регіонах. Всім відома та карта, яка висить за стіною Буданова, і вона навіть висіла на зовнішній рекламі, на білбордах і лайтбоксах, і в Росії вона спричинила справжній фурор, там, де Росія розділена по регіонах, які розпадуться після української перемоги. Тобто навіть уже по цьому видно, що Буданов значною мірою працює на російську аудиторію. Коли Буданов говорить, що восени ми можемо бути в Криму, чи будемо в Криму, ну він каже, можемо бути в Криму. Люди це сприймають як восени ми вже будемо в Криму, а влітку ми вже поїдемо в Крим на пляж відпочивати. Коли стається не так, або зовсім не так, або трохи не так, ну для багатьох може настати розчарування.
Буданов ж все ж таки не пророк Тіресії з грецької міфології. Він не може гарантувати вам майбутнє, він не гадалка. Він може сказати, що є шанси на це, але гарантувати майбутнє ніякий Буданов вам не може і не буде. Тому будувати на це плани ми не можемо на цьому. Ми можемо тільки сказати, о, наші військові будують на цьому свої плани.
Чи не відбувається дезорієнтації нашого суспільства?
Частково так, але треба поставити інше питання. Так а що важливіше? Заплутати противника чи ризикнути тим, що хтось в Україні це не зовсім вірно зрозуміє? Як на мене, відповідь очевидна – заплутати противника.
Не можна на цьому зав'язувати свої плани, треба мати таку, заблюрену картину, скажімо так, розмиту. Тобто десь на задньому плані я розумію, що є ймовірність, що воно станеться. Але будувати чіткий план А і не мати плану Б і плану С тільки тому, що цей план А будується на якомусь висловлюванні Буданова, я б категорично не радив цього робити.
Для багатьох, може, хто згадає те, що говорив Буданов, це стає причиною для якоїсь недовіри більшої нашим військовим командирам або державним керівникам. І тоді, ну, доводиться якось виправдовуватися, доводиться пояснювати. Ну, треба визнати, що ми ж живемо в воєнному стані, а воєнний стан – це трохи не той період, в якому можна надіслати військовому командуванню або державним органам інформаційний запит, коли у нас, наприклад, буде контрнаступ або як він буде проходити, і отримати на це правдиву, вичерпну відповідь. Воєнний стан, він передбачає такі умови, які полягають, зокрема, в тому, щоб дезорієнтувати, дезінформувати противника в першу чергу.